Жорстокий злочин минулого сторіччя. 22 листопада у Сумах згадали жертв штучно створеного голоду 1932-33 років. За різними оцінками, від злочинних дій комуністичної влади в Україні загинули від 4 до 10 мільйонів невинних людей. Із них близько 50 тисяч на Сумщині. У день вшанування пам'яті жертв Голодомору кількасот сумчан зібралися біля меморіалу на мітинг «Реквієм». Поклали квіти і вшанували загиблих хвилиною мовчання. Також молилися за упокій невинно убієнних. Багато хто прийшов із дітьми.
Я думаю, нужно больше об этом говорить, потому как большинство людей сейчас забывает вообще про это. Мало этому значения придают.
Сьогодні я привела учнів козацького класу 25-ї школи вшанувати пам'ять безвинно загиблих жертв Голокосту. І вони знають про те, що був штучно створений голод, від якого померло дуже багато людей.
Я прийшла сюди, щоб пам'ятати тих людей, які умерли від голоду.